But we cannot close our eyes.
Українською це звучить як «ми більше не можемо заплющувати очі». Цю фразу американський держсекретар Керрі нині у Києві промовив тричі, адресуючи посил не кому іншому, як кремлівському Путіну. Про серйозність висловлювання свідчить хоча б той факт, що слідом за Керрі до української столиці несподівано і зненацька вирушили президент Франції та канцлер Німеччини, аби запропонувати свій новий план врегулювання ситуації на сході України. Які пролунали варіанти, очевидно, що матимемо відповідь просто за мить. Добрий вечір, це підсумковий спецкор доби. Із Європи у Москву через Київ канцлер Німеччини та французький президент прилетіли проговорити з Порошенком та запропонувати Путіну нову ідею, як встановити мир в Україні. Вибух у Франківську.
Ніякий не теракт, немає нічого такого, що може викликати паніку серед населення.
48-річний волонтер прийшов на роботу до дружини із гранатою. Зелений коридор для цивільного населення. Із Дебальцевого завтра планують вивезти всіх, хто тільки забажає покинути зону бойових дій. Чи готові бойовики припиняти вогонь, наразі невідомо. Міжнародний десант у Києві. До столиці прилетів держсекретар США Джон Керрі і несподівано в Україну вилетіли канцлер Німеччини Ангела Меркель та президент Франції Франсуа Олланд. Вони вже зустрілися із Порошенком на Банковій, спочатку тет-а-тет, а згодом і у розширеному форматі. Про те, з чим саме завітали до Києва лідери європейських країн, самі лише припущення, але ясна річ, що мова йшла про можливі шляхи встановлення миру на Донбасі. Так само жодних офіційних заяв після розмови високі гості так і не зробили, хоча таке було проанонсовано. Водночас Джон Керрі дав аж дві прес-конференції. Одну із Петром Порошенком, другу з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Маргарита Ситник аналізувала головні меседжі.
Стоп агресії Росії на Донбасі і жодного слова про летальну зброю, принаймні на камери. Джон Керрі вдвічі більше запланованого говорить з Петром Порошенком. У своїй заяві пресі апелює до Путіна, закликає Росію виконувати мінські угоди і дати Донбасу спокій.
But we cannot close our eyes to tanks crossing the border from Russia and coming in to Ukraine.
Ми не можемо закривати очі на танки, що перетинають російський кордон і прямують до України. Ми не можемо закривати очі на російських бійців у формі без позначок, що перетинають кордон і очолюють так званих сепаратистів.
We can't close our eyes to Russian fighters in unmarked uniforms crossing the border and leading individual companies of so-called separatists.
Ми не можемо закривати очі на ракети і радари. Росія має зробити вибір діями, а не на словах.
Керрі акцентує, ніхто сваритися з Росією не хоче. Америка за дипломатичні переговори, але Росія має припинити вогонь, забрати свої війська і важку техніку і закрити кордон із суверенною Україною. Від України чекають ухвалення закону про спеціальний статус Донбасу та виборів на Південному Сході і реформ.
Ми працюємо над тим, щоби добитися мирного завершення конфлікту та припинення агресії.
Working to find out ways and deprive Ukrainian people from ongoing horror.
Це пріоритет усього цивілізованого суспільства для кожного цивілізованого суспільства.
This is a priority for all community of the civilized nation, for every civilized society.
Ми співпрацюємо у сфері безпеки, щоби знайти найефективніше рішення у нинішній ситуації.
At the same time, we are strengthening
Естафету закликів Путіна до миру від Джона Керрі на Банковій прийматимуть Франсуа Олланд та Ангела Меркель. Які ноу-хау вони винайшли у дипломатичних спробах припинити війну на Донбасі, поки не розголошують. До Києва вони зібралися несподівано. Ще зранку на Банковій їх не чекали, але раптом вони спрямували літаки до української столиці. Франсуа Олланд у Парижі пояснив, знайшли новий план примусу Кремля до миру.
Avec Angela Merkel, j'ai décidé de prendre une nouvelle initiative.
Разом з Ангелою Меркель ми веземо до Києва нову пропозицію вирішення конфлікту. Вона основана на територіальній цілісності України.
Nous partirons à Kiev dès cet après-midi.
Ми обговоримо її з президентом Порошенком сьогодні, а в п'ятницю у Москві з російським президентом.
Nous ferons une nouvelle proposition de règlement
Час дуже важливий, тож ніхто не скаже, що Франція і Німеччина разом не вдалися до усіх можливих засобів, аби зберегти мир.
sur le conflit lui-même. Il sera fondé sur l'intégrité territoriale de l'Ukraine.
А ще поміж цим адресував спеціальний меседж росіянам, стурбованим, що НАТО може наблизитися до їхніх кордонів.
Et il ne sera pas dit que la France et l'Allemagne ensemble n'auront pas tout.
Франція проти вступу України до НАТО. Ангела Меркель жодним словом не обмовилася про нову спільну з Олландом стратегію. Одночасно Німеччина делегувала свого міністра закордонних справ Франка Вальтера Штайнмаєра до Польщі, однієї з головних захисниць
Unser Ziel ist und bleibt eine diplomatische Lösung.
Die im Augenblick
України в Євросоюзі. Вже завтра Меркель та Олланд переконуватимуть Путіна у необхідності миру. Очільник Кремля також сьогодні мав важливу зустріч. Про ситуацію на Донбасі говорив із членами власного Радбезу. Росія готує два нових гуманітарних конвої на південний схід України, а росіянам наказали готуватися до мобілізації. Військовозобов'язаних запасу за наказом Путіна цього року покличуть на військові збори. Маргарита Ситник, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.
На межі Донецького летовища у Пісках сьогодні зранку бойові дії дійшли до рукопашної. Бойовики упритул наблизилися до українських позицій. Дистанція була такою незначною, що після перекидання гранатами у хід пішли приклади та саперні лопатки добровольців. Напад українські воїни відбили без втрат, але майже одразу після невдалого піхотного штурму бойовики почали накривати Піски артилерією. З передової біля Донецька Руслан Ярмолюк.
Ці руїни ворушаться, в них оборону тримають добровольці.
Вони воюють, ми сидимо, ніякої команди, ніхто до бою не йде.
З чим це пов'язано, як ти думаєш?
Комусь то вигідно. Війна так не виграється на рівному місці.
Ворожа артилерія не замовкає ані вдень, ані вночі. Оборонців Пісків намагаються змішати з землею. На лобову атаку терористи не наважуються.
Смисла їм іти на пролом нема. Скоріше всього, вони будуть охватувати через прилеглі населені пункти, щоб зразу вийти по на границі Донецької області. І щоб Піски залишились, ну, в котлі, глибоко в тилу. Такий ж варіант, як з аеропортом вони робили. І взагалі ми бачимо по всіх їх діях і Дебальцево, що вони дуже люблять котли.
Під вогнем ворога на передову хлопці привезли ще один кулемет, яких так не вистачає. Вициганили у солдатів.
Є ПКТ у нас, допомога Збройних сил неофіційна. На уровні комбату, комбрігу допомагають нам якось.
Він не показує обличчя, але його знає вся країна. Цей юнак за часів Януковича на портреті з його зображенням червоним балончиком намалював на лобі президента червону пляму. І за це сів за ґрати. Відсидів і пішов на фронт добровольцем.
Так, мені дали один рік обмеження волі, з яких 8 я відсидів і по УДО якраз звільнився. Тому що це моя батьківщина, я маю її захищати. Це обов'язок кожного чоловіка.
Піски – це розбиті будинки, вирви на подвір'ях, спалені житла, покинуті іграшки і домашні речі.
Піски українські, але вони постійно обстрілюються ворогом з важкої артилерії. І, власне, сьогодні зранку навіть була спроба штурмувати одне з наших укріплень. Фактично дійшло до рукопашної. Пересуватися по Пісках можна, але дуже швидко і на півприсідки, адже ніколи не знаєш, звідки прилетить снаряд.
На самому передку наші позиції з українцями тримають білоруси.
Наполовину украинец, у меня мама украинка. Поэтому мне болит сердце за то, что происходит сейчас здесь, за то, что здесь делает Российская Федерация. Поэтому я здесь.
Боєць Дуку на позивний «Сябро» тут вже давно. Він бачив усі перемир'я і бачив, як гинули товариші, тому не розуміє української влади і її команди.
Я не понимаю, какие договоренности, во-первых, могут быть с террористами. Вот украинское правительство, оно о чем-то договаривается вот с ДНР, ЛНР и так далее и тому подобное. Никаких договоренностей быть не может. Вот. Те же самые перемирия, когда они договариваются за перемирие, они нас кроют там градами, минометами, артиллерией, а наши не стреляют в ответ. Ну, какое это перемирие?
Пліч-опліч українці, білоруси, грузини боронять цей шмат української землі, який вже нашпигований десятками тонн заліза, і боронитимуть її до кінця, до перемоги.
Живе Беларусь, слава Украине!
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор 2+2.
Неподалік Маріуполя село Широкине, яке вважалося буферною зоною, зайняли терористи. Принаймні про таке кажуть бійці Збройних сил України, які вчора там потрапили у засідку. Три БТРа та джип з десантниками вирушили у Широкине на розвідку. Противник спочатку дозволив техніці українських військових зайти в село, а потім відкрив вогонь з протитанкових гранатометів та мінометів. Двоє воїнів загинули на місці. Ще двоє зазнали поранень. Один отримав контузію. Бійці запевняють, що територія, яку контролює українська армія, звузилась, і крайній блокпост урядових сил тепер у селі Виноградне. А це фактично вже околиці Маріуполя. До Широкиного, яке вже контролюють сепаратисти, звідти близько 10 кілометрів. Бійці припускають, що у Широкиному стоїть регулярна армія Росії з важкою артилерією.
Мы ехали как разведка проверять, что там нету врагов. А оказалось, что враги там уже давно находятся. Они подступили ближе К нашим блокпостам, можно сказать. То село, которое они не должны были занимать, они уже давно заняли. Они уже там укрепились, перерылись и все полностью.
Бої у південному секторі зони АТО не вщухали й сьогодні. За добу у районі Маріуполя було щонайменше 6 обстрілів. Двічі артилерія противника цілила по позиціях біля Павлополя. Зі стрілецької зброї вели вогонь поблизу Миколаївки. Град падав неподалік Приовражного та двічі на Сартану. У селищі пошкоджено два десятки будинків. Потерпілих, кажуть, нібито немає. З передової у секторі М Алла Хоцянівська.
Близько другої години ночі бойовики з градів обстріляли населений пункт Сартана. 20 будинків пошкоджено та також газопровід та лінію електромереж. Ось саме зараз намагаються її полагодити та дати людям світло. Зачепило одразу три вулиці на околиці села. На асфальті сліди обстрілу. Поруч будинок наче решето. Світлана в розпачі дивиться на нього, каже, її дитина дивом вціліла.
Ребенок лежал вот здесь под этими окнами, вот на диване, еле успели его забрать в другую комнату и на пол упасть.
Переконана, стовп напроти будинку трохи стримав удар. У шоковому стані жінка благає.
Мы хотим мира, сколько можно воевать? Пусть садятся и решают все, почему мы должны страдать.
У цьому дворі гуртом люди взялися прибирати. Іван каже, навіть не ризикнули вибігти з будинку. Гради лягали поруч один за одним. Півночі пролежали на підлозі.
Есть там осколки, летали по дому. У меня там и в телевизор осколок залетел, в стену, в потолок. Ну, видите, как побило. Все, кондиционеры, стены, все повылетало.
Як усім вдалося вціліти, люди дивом дивуються. Ані травмованих, ані загиблих немає. У розташуванні українських військових неподалік розвалені укріплення та вирви від градів. Кажуть, працював коригувальник. З того боку знали, куди цілили.
Летела со стороны Павлополя Октября в нашу сторону, как видите. Грады. Служебная собачка погибла наша, овчарка, под градом.
На подвір'ї і досі димлять машини. Три згоріли вщент, один броньований «Фольксваген», швидка та авто для пересування особового складу.
Это была машина под кодовым названием «Такси». Вот. Со вчерашнего дня она у меня в штате. Ну, вот должны были ее сегодня забрать, но сами видите, сбіг обставин, машина не доехала.
Ну, в машині була зброя. І згоріла. Зброя тільки два автомати, слава Богу. Більше нічого такого важливого. Всі живі, здорові.
Самі бійці живі та здорові, бо обстріл був вночі, в розташуванні майже нікого не було.
В цей час всі відпочивали, тому особовий склад на території не знаходився майже, окрім служби.
Після обстрілу люди залишились у напівзруйнованих холодних домівках. Аби хоч якось зберегти тепло, вікна обтягують цератою. Усе, що потребують зараз тут, це додаткових рук та скла. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихин, Петро Бойко, Донеччина, Спецкор 2+2.
У Кіровограді в останню путь провели двох солдатів 3-го окремого полку спецназ. Водій Сергій Гришин та розвідник Максим Кривенко загинули ще влітку. Ідентифікувати тіла вдалося лише за аналізом ДНК. Сергій Гришин був у складі розвідгрупи, що шукала пілота українського Су-25, який збили бойовики. Група потрапила під обстріл, зав'язався бій, але сили були нерівні. Ніхто з розвідників тоді не вижив. Максим Кривенко загинув, виходячи з Іловайського котла 29 серпня. Попрощатися із героями прийшли нині сотні мешканців Кіровограда.
Сергей Гришин всегда запомнится как спокойный, уравновешенный, такой невозмутимый. Максим Кривенко запомнится веселым, невозмутимым в любой ситуации.
Тонна медикаментів та обладнання для лікування поранених бійців прибули сьогодні з Литви до Дніпропетровська. Це передусім сучасні антибіотики, системи для збору і переливання донорської крові, а також пересувний рентгенапарат. Він дозволяє медикам бачити найдрібніші осколки у тілах поранених воїнів. Крім того, військово-транспортний літак доправив додому чотирьох поранених бійців, що відновлювалися у Литві. Троє інших вирушили до Вільнюса на лікування.
Боєць Дніпра-1 Олександр Полторацький йде до літака на милицях. Вірить, за кілька тижнів з Литви повернеться, вже без них.
Эх, я потом приеду, я вам покажу, как я затанцую. По-любому я затанцую, это однозначно.
Їх лікуватимуть у військовому реабілітаційному центрі у Друскінінкаї. Програму відновлення для кожного бійця фахівці розробили заздалегідь.
Литва берет на себя полностью все затраты. Это перелет, это содержание в больницах, это медикаментозное лечение. Ребята лежат в комфортных условиях, очень теплое отношение к ним.
Дивом вижив у серпні під Мар'їнкою. Боєць 93-ї бригади з позивним «Джексон» досі відновлює здоров'я. У голові титанова пластина, там, де осколок прошив череп.
Это действительно Божье чудо. Только Бог мог так спасти. Почему? Потому что 83 осколка собрать в тело, ну, решето должно было быть остаться, а все мягкие ткани. Хочется уже на передовую. А вот там братишки наши. Куда же они без нас, а мы без них?
Привід для оптимізму є. Цим же літаком додому з Литви повернулися четверо бійців після реабілітації.
Я вообще доволен, я с ногой, я вообще полноценный.
Вибух фугасу майже повністю розтрощив ногу розвідника Дмитра Третьякова. Непритомнюючи на операційному столі в Україні, він просив лікарів зберегти її. Ті зробили неможливе, а в Литві допомогли повернути їй рухливість.
Ногу, ну, как бы, наши врачи спасли, те подремонтировали, самое больше.
Хочу жену обнять. А то я приехал там, что друшляк <laughs> порванный.
Вони вже рвуться на передову, бо кажуть, не можуть інакше.
На 3 з лишнім діоптрії покращився за 3 тижні. Це, м'яко кажучи, дуже хороший результат. Сподіваюсь, що, дай Бог, повернусь до хлопців на передову. Ну, я дуже цього хочу.
Між тим, для лікування поранених у Дніпропетровську з Литви доправили медикаменти та обладнання на понад 40 тисяч євро. Це портативний рентгенапарат, що бачить найменші осколки, намет для польового шпиталю, генератор і найнеобхідніші ліки.
Антибиотики – это самое дорогое, что мы сегодня применяем. Некоторые бойцы по лечениям обошлись на сотни тысяч гривен, но мы их вылечили.
Принято решение такую помощь оказывать поквартально. Самое современное оборудование, самые современные антибиотики, препараты, те, в чем будут нуждаться наши медицинские учреждения.
На реабілітацію у Литву цього року обіцяють забрати понад півсотні українських бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР 2+2.
У франківському пологовому будинку пролунав вибух. Чоловік, який, власне, і приніс гранату до медзакладу, загинув на місці. Його дружина дістала численні поранення і, за словами медиків, перебувала у дуже тяжкому стані. Її згодом прооперували. 48-річний чоловік був волонтером. Правоохоронці припускають, що боєприпас, ймовірно, він привіз із зони АТО, звідки буквально днями і повернувся. Знайомі подружжя кажуть, що чоловік дуже ревнував дружину і до неї на роботу цілком міг прийти для з'ясування стосунків. Чи свідомо він підірвав гранату, або ж, можливо, вона вибухнула випадково, що мають встановити слідчі. Пацієнток із перинатального центру не евакуйовували.
Вона вийшла з пологового будинку, підійшовши, він після того, як він підійшов, зразу стався вибух. Ніякий не теракт, немає нічого такого, що може викликати паніку серед населення.
Все, що стосується жінок, абсолютно спокійно, все відбувається так, як є. Жінки всі отримують допомогу, всі будуть народжувати так, як народжують, ніякої проблеми, що стосується наших пацієнток, немає.
Ковбаса як зброя проти окупантів. Аби допомогти українському війську, автор кулінарних книг та відомий блогер з Білорусі Андрій, от тільки не смійтеся, Азаров налагодив у Львові виробництво ексклюзивної ковбаси ручної роботи. Виготовляє її чоловік у домашніх умовах лімітованими партіями. Увесь прибуток віддає на потреби бійців АТО. Волонтерством Андрій збирається займатися, допоки в Україні перемогою не завершиться війна.
Если делать на мясорубке, даже на самой крупной, то все равно получается не тот вкус. Мясо теряет соки.
На стінах картини, на столі м'ясо та сало. Тут, у маленькій квартирі львівського художника Костянтина Ковалишина, білорус Андрій Азаров творить свій кулінарний шедевр. Ділиться таємницею приготування. Каже, в рецепті важливо усе – від розмірів шматочків м'яса до температури та вологості повітря, а також вдало підібраних спецій.
Лучше всего их использовать не молотые, то есть покупать как бы уже целые, И самому смалывать. Тогда аромат у них будет гарантированно как бы правильный.
Допоки Андрій готує інгредієнти, господар квартири промиває кишки під ковбасу. Розповідає, з білорусом познайомилися через соцмережі. Обидва захоплювалися дизайном та кулінарією.
Колись я прочитав на його фейсбук-сторінці: дизайн штука хороша, але на кухні цікавіше.
Згодом виявилося, у друзів і спільні політичні уподобання. Щоб підтримати українців, білорус спеціально прилітав до Києва на Революцію Гідності, а тепер остаточно перебрався жити до Львова. Тут разом з новими друзями і розпочав виробляти свою ковбасу. Її волонтери продають під гаслом «Геть московську, купуй волонтерську». Новим життям в Україні гість з Білорусі задоволений, от тільки бідкається, однофамілець підкачав.
Андрій, як представляється, каже: Азаров не родич.
В Білорусі Андрій Азаров відомий кулінар. Його відеорецепти мають неабиякий успіх на Ютубі, а книга дуже добре продається у Москві. В столиці Росії Андрій відпрацював 10 років, тож його переїзд до Львова росіяни сприймають як зраду.
Они расценивают, наверное, мое творчество здесь как некое предательство, хотя я никому присягу не приносил, тем более Путину. Я оттуда уехал, чувствую, что что-то не то происходит со страной, и потом понял, что именно происходит, когда уже был в Украине. И совершенно об этом не жалею. Вот. А те, кто там остался, я не понимаю, как они дальше будут из этого всего выкручиваться, как с этим жить.
Через деякий час Андрій планує перевезти до Львова і свою сім'ю. Мріє, що війна закінчиться, і він відкриє тут власний ресторан. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.
Крок до зняття депутатської недоторканності та навіть суддівської зробив нині український парламент. Законопроект про повне скасування депутатського імунітету і часткове суддівського направили на експертизу до Конституційного суду. Щоправда, заради справедливості варто нагадати, що це геть не перша подібна спроба. За останнє десятиліття скасування недоторканності вже кілька разів починали, але змін до Конституції у підсумку так і не вносили. Цього разу буде інакше, запевнив нині спікер Гройсман і пообіцяв, у вересні вже депутатів можна буде торкатися.
До того невідомий суддя Печерського суду Родіон Кірєєв 4 роки тому став символом печерного правосуддя завдяки справі Юлії Тимошенко. Формально за газовий контракт з Росією, а насправді за наказом Януковича Кірєєв заарештував Тимошенко та посадив на 7 років. Коли читав вирок, рясно пітнів, проте зроблена такими зусиллями успішна кар'єра була недовгою.
Після Революції Гідності Кірєєв утік до Криму, де переховується й досі. А Тимошенко сьогодні, не вагаючись, натиснула кнопку, давши дозвіл на арешт Кірєєва. Нині депутатів і суддів, що нагрішили перед законом, можна заарештовувати та судити лише за поданням генпрокурора та з дозволу парламенту. Президент пропонує змінити Конституцію і зробити з депутатів простих смертних, а суддів до вироку суду арештовувати з дозволу Вищої ради юстиції. І ніякого імунітету не матимуть судді, які скоїли тяжкі злочини проти життя людини. Депутати з президентом погодились. Тепер слово за Конституційним судом, а крапку в історії зняття недоторканності поставлять за півроку.
Браво! В вересні місяці, в перших числах, як тільки ми відкриємо сесію, ми проголосуємо в цілому, і вона одразу вступить в силу після підписання. Все, тому ні жодного 16-го року, в 15-му році, вересень місяць, це якнайпізніше має бути ухвалено депутатами.
А генпрокурору депутати нагадали, що безкарність багатьох суддів не проблема недоторканності, а його прорахунок. Наприклад, тих, які штампували рішення про позбавлення прав автомайданівців та сотнями кидали за ґрати навіть тяжко поранених мітингарів.
18-20 лютого всі ми з вами знову будемо вшановувати Небесну Сотню. Але і досі не покарано жодного суддю, який приймав ці антинародні рішення, ані Оболонського суду, ані Печерського суду, який давно пора закрити взагалі як символ корупції.
Рада дозволить арешт таких вершителів кривосуддя, не вагаючись. Потрібне лише подання від генпрокурора, казали депутати. Водночас у залі тривав збір підписів за відставку Віталія Яреми.
Ми дуже чекаємо завтрашнього виступу Генерального прокурора для того, аби поставити йому питання, чому за рік після Майдану ми не бачимо конкретних справ і чому ми не бачимо винних в цих розстрілах за ґратами. Справедливість починається з законів, але закінчується практикою.
З моменту, коли ми знімемо з себе недоторканність, і це правильно, треба починати з себе, ми станемо такими самими безправними перед замовними слідчими, перед замовними прокурорами, перед замовними суддями, якими є зараз громадяни. Тому давайте сьогодні проголосуємо "за", а завтра почнемо організовувати відкритий конкурс з підбору нового Генерального прокурора. Кінцевою крапкою нашого шляху має бути набір наново всіх судів.
А поки що певний поступ до реформ демонструє лише МВС. Там планують прибрати ветеринарну та транспортну міліцію, реорганізувати УБОЗ, прибрати підрозділи дублери, а замість різних барсів, тигрів та інших спецпідрозділів зі звірячими назвами створити єдині універсальні спецсили.
Ликвидация Специальных подразделений разных, которых слишком много в разных отделах милиции, и на базе «Сокола», так называемого, одного из самых больших таких подразделений, создать универсальный полицейский спецназ, похожий на американский и канадский СВОТ.
Заступниця міністра Ека Згуладзе називає це навіть не реформою, а просто здоровим глуздом. Депутати ці ініціативи дружно схвалили у першому читанні і проголосували за те, щоби якнайшвидше затвердити остаточно. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2.
Національний банк України від сьогодні припиняє валютні аукціони для комерційних банків. Напряму валюту продаватимуть лише найбільшому імпортеру в Україні – «Нафтогазу». Крім того, від сьогодні НБУ підвищив облікову ставку одразу на 5,5% до 19,5%. Облікова ставка – це, власне, відсоток, за яким Центральний банк кредитує інші кредитно-фінансові установи країни. Підвищення ставки в НБУ називають жорстким кроком, але таким, що має стабілізувати грошово-кредитний ринок та підвищити привабливість операцій у національній валюті. В НБУ впевнені, що у цьому році рівень інфляції, офіційний рівень, буде нижчим, ніж у минулому. Якщо за результатами 2014-го він становив майже 25%, це офіційні дані, прогноз НБУ на кінець поточного року не більше 17, а в наступному банкіри обіцяють навіть менше 10% інфляції. Щодо готівкового курсу гривні, у Національному банку відмовляються давати будь-які прогнози.
На рынке при отсутствии панических настроений, да, у нас предложение валюты будет превалировать над ее спросом. Национальный банк остается на рынке действительно с очень крупными интервенциями. Просто интервенции эти идут конкретно на одного нашего очень большого покупателя. Остальной рынок все-таки должен найти себя сам.
На Брюховицькому цвинтарі поблизу Львова поховали Кузьму Скрябіна. Похорон відбувся у колі найрідніших людей, які, як, власне, і просила родина. Спочиватиме Андрій у родинному склепі Кузьменків. Там зараз багато квітів та вінків, зокрема й від президентів України, відомих бізнесменів та друзів-музикантів. Приходять також і пересічні шанувальники, які не встигли попрощатися зі співаком у Львівській Преображенській церкві.
І тому я прийшла, щоб помолитися, тому що ця людина цього заслуговує. Ця людина хороша, гарно співає, правдивий, справедливий. От так я можу сказати про нього.
Якщо коротко, з ним, ну, просто завжди було дуже просто. Він, знаєте, кажуть, не був мутним. Він не міг, ну, якби, якщо за щось брався, то до кінця.
І маємо просто термінову новину. Біля Донецька звільнили кіборгів. Там відбувається просто у ці самі хвилини обмін оборонців аеропорту, які після поранення потрапили у полон до бойовиків. Неподалік від Донецька просто зараз перебуває наш спецкор Наталя Нагорна. Вона знає більше, сподіваюсь, вона вже на телефонному зв'язку. Наталю, добрий вечір. То от скількох кіборгів вдалося звільнити і як, власне, почуваються наші хлопці?
Вітаю, Сашу. Власне, обмін триває саме в ці хвилини. Хлопців мають підвести з хвилини на хвилину. Я можу вже сказати точно, що за них віддали 9 затриманих раніше бойовиків. З них двоє зізналися в тому і не приховували, власне, що вони самі з Росії. Всі вони були... Всіх їх уже відвезли і обміняли. Планувалося від початку, що обмін буде 9 на 9. Всі кіборги, яких сьогодні забирають, їх забирають саме сьогодні так терміново, тому що всі вони поранені. З них за двома виїхали спеціальні швидкі, тому що їм потрібна додаткова медична допомога. Чекаємо, що попередньо 9 хлопців мають привезти от просто, просто зараз, вже найближчим часом, буквально за кілька хвилин. Саша.
Наталю, дуже дякую за обнадійливі повідомлення із Донецька. Наталя Нагорна щойно була на прямому телефонному зв'язку, і там буквально з хвилини на хвилину мають привезти бойовики 9 полонених українських кіборгів. Двоє з них щонайменше потребують термінової медичної допомоги. На тім нині маємо завершити зі сподіваннями чималими на день прийдешній. Доброї ночі усім і до зустрічі надвечір п'ятниці. Бережіть себе.